Енергосистема України наразі працює на межі, тому графіки відключення світла будуть діяти щонайменше до весни, заявив заступник міністра енергетики Роман Андарак. І це найбільш оптимістичний сценарій. Щодо песимістичного, його не можна спрогнозувати, адже обстріли росіянами енергетичних об'єктів України є непередбачуваними, зауважив посадовець. Ну і докладніше на цю тему далі говоримо з директором енергетичних програм Центру Разумкова Володимиром Омельченко. Далі з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Володимиру.
Вітаю вас також.
Давайте розберемо ось докладніше для наших глядачів, щоб розуміли, що очікувати. Скільки годин добі буде світло, планові екстрені графіки, на що можна розраховувати, до чого готуватись, що планувати?
Ну, питань багато, але чи зможу я на всі відповісти? Я думаю, що ні, тому що е, скільки годин буде відключення, це точно я не скажу, тому що е, це неможливо передбачити. Ті, хто кажуть, що вони можуть передбачити, е, значить, тривалість відключення, яка буде там у січні, яка в березні, у, у квітні, то я таким людям не вірю.
Угу. Так, е, тоді давайте поговоримо, що нам очікувати, який запас міцності енергетичної системи у нас є на зараз і що ми можемо очікувати найближчим часом.
Ну, ми можемо очікувати приблизно те, що у нас зараз є. Да? Тобто приблизно одна-дві чер-, дві черги відключень, які існують зараз. В принципі, система поступово відновлюється з одного боку, і відновлюється саме, значить, зменшуються мережеві обмеження, але знов пошкодження є ж серйозні на теплових електростанцій, а теплові електростанції, на відміну від підстанцій, відновити набагато важче, оскільки там обладнання більш таке масштабніше і складніше, і його доставити складніше, замовити, і взагалі захистити важко. Тому думаю, що ситуація дійсно, як сказав заступник міністра, тут я з ним згоден, що до весни місяця, до весни наступного року розраховувати, що ми будемо проживати без графіків, не варто, але знов-таки і панікувати теж нас варто, потрібно, оскільки, оскільки все ж таки навчилися вже працювати наші енергетики, наші збройні сили з цими атаками, і Попередній обстріл, він справились з його наслідком набагато краще, ніж минулі.
Цікаві ось ці дані, знаєте, я е, подумала про них, що от, е, принаймні зараз, е, як позитив, обіцяють те, що мінімальний час зі світлом між відключеннями буде не менше трьох з половиною годин. Тому що, наприклад, от е, цього тижня бувало таке, що дві години світло є, а чотири години світла немає. То тепер обіцяють по три з половиною години. Ну, вже таке трохи покращення. А з приводу того, що е, кожна група матиме світло щонайменше п'ятдесят шість годин на тиждень, то виходить так, що якщо поділити на сім, то вісім годин на добу.
Ну, це ж говориться про мінімальні якісь показники, правильно? Це ж не говориться, що воно буде е, постійно так, да?
Так.
Тобто е, говориться про найгірший сценарій, який можливий, да? Тобто, але ж ми надіємося, що найгіршого сценарію не буде, тому я розраховую, що ситуація, вона не буде на наступному тижні погіршуватися. Ну, якщо не будуть нових якихось атак, що ми не можемо передбачити, то ситуація буде приблизно така, як зараз. А що стосується нових графіків, які вводяться з завтрашнього дня, то тут є раціональне зерно, тому що краще, краще і гнучкіше можна реагувати на ситуацію компанії «Укренерго». І в результаті цієї гнучкості досягається і гнучкості, і рівномірності відключення електричної енергії, досягається така і справедливість з одного боку, і з іншого боку досягається зменшення тривалості відключень в середньому по країні. Але знов-таки треба розуміти, що графіки відключення, вони ж не збільшують кількість виробленої електричної енергії, вони просто розподіляють ту електричну енергію, яка є. Да? А дефіцит електри... потужності, дефіцит виробництва електричної енергії, він нікуди не зник. Він як був, так і є. І в цьому плані важливо, щоб ми могли збільшити імпорт електричної енергії, який міг би вже зараз, прямо зараз, прямо сьогодні, да, ми могли би удвічі менше мати графіки відключень, ніж, за, ніж вони є, є на сьогодні. Да?
Так, а що для цього зробити? Бо якраз хотіла вас запитати про цей імпорт. Це могла бути як швидка допомога.
Майже нічого не треба робити. Технічно це можливо. Єдине, що потрібно робити, це щоб ен ка ер е ка пе запровадило відповідні регуляторні норми, які вона не хоче чомусь ці норми запроваджуватись, і певні створює бар'єри для того, щоб цього імпорту немає, не було. В результаті графіки у нас вдвічі більше в середньому, ніж могли бути, якщо б ен ка ер е ка пе працювало більш ефективно і було менш бюрократизовано, так сказати.
Є низка питань, але я встигаю, у нас півтори хвилини залишається, парочку вам все-таки задам. Є питання про те, що немає, ось пише пан Ігор, немає у них ні вугля, ні мазуту, ні газу, відключають, коли тільки можуть. А що можна якоюсь альтернативою цю ситуацію вирішити, особливо в населених пунктах? Ну, в містах, наприклад.
Я щось не зрозумів, де нема, у кого нема, ні газу, ні вугля, ні мазуту.
Я підозрюю, що це мається на, на увазі, пише наш глядач, що немає в містах, ну і у, і у України теж, і у е, тих, хто опікується у нас теж енергосистемою. Але,
Вугілля ніж потрібно, вугілля в нас є там більше трьох мільйонів тонн. Газ у нас теж є, як заявляє, заявляють керівники уряду і НАК «Нафтогаз». Значить, тобто проблема,
ну, але якби можна було це замінити, знаєте, і вирішити це так.
проблема не, я ж кажу, навіть не в е, наявності енергоносій, енергоносіїв. Енергоносії є, да, немає потужності, тому що е, якщо є енергоносії, скільки завгодно їх може бути, але якщо, якщо немає де їх е, виробляти з них електричну енергію, да, тоді виникає проблема, тому і ніяких, ніяка кількість енергоносіїв тут не допоможе.
І ще запитання, наскільки ті тарифи, які є на електроенергію, наскільки вони відповідають ситуації? Наскільки вони відповідають тій ціні, ну вони збиткові, очевидно.
Ну, ви розумієте, що о, це таке питання чисто соціалістичне. У нас же ж, ми ж, ми ж так сказати, ще живемо, пройшло вже понад тридцять три роки з закінчення Радянського Союзу. Ну, ми багато людей, ми живемо, що мізки у нас ще соціалі-, соціалістичні. Тому ми такі питання задаємо, що а скільки ж, які ж, яка ж справедлива ціна, да? Тобто десь, е, е, я не знаю, в Британії такого, такої, таке питання не можуть задати, тому що справедливість ціни, справедливу ціну визначити неможливо. Хто продає електричну енергію, наприклад, йому буде одна справедлива ціна. Хто купує, да, у нього інша, інший, значить, погляд на справедливість. Справедлива ціна та, яка є рівномірна між попитом і пропозицією, між, тобто, коли домовляється споживач і покупець, така є справедлива ціна. А, а теоретично справедлива ціна була тільки там, мабуть, при Сталіні, там, при Брежнєві, там була дійсно справедлива ціна, як, так сказати, з точки зору соціалізму, звісно.
Угу.